Знаєте, що це? Це колеса. А це труби. А це буде моя указка. Це бур. Це мої замітки. А це Абіссіонська скважина, яка вийшла. вісім метрів глибина. Можна було б навіть і більше. Посадив, на, звісно, мелкий пісочок. Пісок мені не подобається. Отакий він. Качається вже близько, не знаю, може, години. Два куба в час. Може вже більше. Вода дванадцять градусів температура. То, що треба для теплового насосу водяного. А це бардак. І я це зробив. П'ять років було обладнання в мене. Рив до двадцяти трьох метрів, до чотирнадцяти. А тут на вісьми просто думаю, на що-небудь обсажуся. Та й що, та й довольний, звісно. Не знаю, наскільки фільтра, звісно, вистачить. Ну, вода, до речі, смачна, м'ягенька. Ну, є, звісно, чуть-чуть пісочок, може прокачається, не знаю. Ще сильно не прока... мутнувата, ну. Ну там, до речі, відро грязне. А, зараз покажу, що там на дні. Блін. Коротше, не видно. Пісочок трошки. Як для себе це пісок, як би не страшно, можна поставити фільтр нитковий. Чи як він? А от для фільтра там стоїть фільтр з нержавійки. Галунного плетіння, якось так. Сам робив його. То, можливо, для нього хіровато буде. Може забитися. Ну все.
Надіюсь, буде все нормально, вода буде довго.